Колись ось ці актори розпочинали роботу Рівненського театру ляльок у напівпідвальному приміщенні гуртожитку по вулиці Мануїльського, нині Студентській. 31 грудня 75-го року поставили першу виставу «Веселий маскарад».
Там була така репетиційна зала, бухгалтерія.
П'ять кімнат.
П'ять кімнат. І майстерні для художників бутафорів. Ну, таких бутафорів у нас багато ще не було. І репетиції проводилися в цій репзалі. Вона була низенька, не вистачало нам висоти, але ми пристосовувалися, як могли.
У 79-му актори перейшли вже в ось це нове приміщення на Симона Петлюри. 35-й день народження лялькової справи, вважає директор театру Володимир Данилюк, це не така вже й визначна дата.
І для театра, мабуть, це не є там вже таким великим виміром, але разом з тим, звичайно, за цих 35 років багато що зроблено в творчому плані, тому що за цей час багато помінялося і людей, які працювали тут, які багато що принесли в цей театр.
День народження лялькарі зустріли прем'єрою. Кажуть, вистава Котигорошко режисера Олександра Іноземцева – це експеримент. Цю постановку сміливо можна назвати патріотичним епосом в трипільському стилі.
Цей варіант драматургії, він дуже патріотичний. Це написана вистава, саме, тобто п'єса написана в часи перестройки вже, перебудови, це 88-й, 7 роки, коли написав Усач цю п'єсу, і вона тоді вже можна було висловлювати щось таке, ніби прагнення якісь українського народу, тобто прагнення до незалежності і так далі. І тут звучать уже, так сказати, ми називаємо вистава-плакат, коли звучать якісь лозунги, поклики до боротьби, до звільнення і так далі.
Саме більше сподобалось, що Котигорошко спасав свою сестричку. Але там є чоловіки, які там багато чоловіків, які допомагали Котигорошку.
Крім прем'єри Котигорошка, театрали влаштували малечі дискотеку та підготували величезний торт із 35 свічками. Кожній дитині дісталось по шматочку. Іван Марчук, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».